Миру, дорогоцінні, нехай Господь береже кожного з вас, любі. Нехай Божа любов народиться у вашому житті, і ви пізнаєте її. І хотіла з вами поділитись. Дуже велике откровення мене сильно торкається. Те, що ми маємо слухати апостолів, пророків, тих людей, очевидців, які свідкували на реальних подіях, на реальних фактах, які показують життя Ісуса Христа, тому що сам Господь прийшов в образі Ісуса Христа на землю. Ісуса розіп'яли за те, що Він був праведником. І ми знаємо, що тіло, воно померло. Але дух вийшов, ожив духом і спустився в ад, і проповідував духом. Це неймовірно. І вся геєна огняна поклонилася, всі чорти поклонилися. Ісус переміг ад і смерть і забрав ключі. І Він господар, Він цар наш. І що дуже торкається, що душа, вона теж кудись йде, так? Ісус душу не залишив. Душа, вона була прикріплена до духа. І так само ми. Ми люди, ми народ Божий, ми створені по образі Божому, по подобі Божій. Ми діти Божі. І всередині нас так само є дух, душа і тіло. І дух, він противиться душі. Так само душа, вона противиться духові. Але Бог є дух. А через душу працює сатана, через душевку працює диявол, і він спокушає, як спокушав Христа тоді, пропонував весь світ, і зараз спокушає всіх нас. І його треба проганяти, як проганяв Ісус Христос. Лише Богові одному поклонятися і лише одному Богові служити. І реально, тому що багато лжепророків. І можна там наслухатися, можна там наслухатися. Але наш пастор каже, що від цього слухання душевного, через яке працює сатана, як він спокусив Єву, цей змій, так він може спокусити і нас. Тому що приходить пошкодження розуму. І ми маємо наступати на диявола, наступати на цього сатанюку, стопчувати його, відганяти його, проганяти. Тому що якщо б Єва прогнала диявола, то вона б залишилася, і Бог би їх не вигнав із раю.
І тому ми маємо створювати тут рай на землі Словом Божим. Ми маємо нести це світло, ми маємо проповідувати про нашого Царя, про нашого Ісуса Христа, про нашого Спасителя, який реально спасає, який робить такі неймовірні чуда. Люди, люди в нашій церкві, вони зцілюються. Це неймовірно, Бог настільки робить великі чудеса, Бог змінює серця, Бог працює через нас, працює, працює через Божих людей, тільки потрібно Бога впустити. Даром, Бог дає даром цю благодать, тому що через Ісуса нам дається благодать і милість. І тому, люди, прийміть цю благодать, прийміть, пустіть Ісуса в серце, Ісус стукає, Ісус хоче з вами вечеряти, пустіть Його, прийміть Його, нехай Він стане реально тим світлом для, у, у вашому житті, у вашому серці. Нехай реально, дивлячись на вас, люди будуть бачити нашого Христа. <laughs> Амінь, любі! Божих благословінь!